Вітання! Сьогодні ми занурюємось у таку, знаєте, досить делікатну, але надзвичайно важливу тему професійні межі в психології.
Вітаю, так, тема справді непроста.
В основі нашого сьогоднішнього обговорення роздуми однієї практикуючої психологині про те, чому флірт, особисті стосунки між терапевтом і клієнтом – це, ну, абсолютне табу.
І це одна з тих тем, де на поверхні здається все очевидно. Просто так не можна.
Так.
Але найцікавіше ж починається, коли ми питаємо, а чому саме? Тобто, які там психологічні механізми стоять за цією забороною?
Саме так. Наше завдання сьогодні, власне, розібратися, чому це золоте правило настільки непорушне. Не просто як якась етична норма, а як, по суті, фундаментальна умова, без якої терапія, ну, вона просто втрачає сенс.
Або навіть гірше може стати шкідливою.
От-от. Давайте це розпакуємо.
Джерело, яке ми розглядаємо, воно чудово показує, що терапевтичні стосунки – це такий, знаєте, унікальний, трохи штучно створений простір.
Угу.
І головний інструмент у цьому просторі – це об'єктивність терапевта.
Угу.
Це не просто якась риса характеру, це його професійний інструмент, от як скальпель у хірурга.
Гарне порівняння.
І щойно з'являється якась особиста зацікавленість, цей скальпель, умовно кажучи, стає тупим.
І нестерильним?
Тобто можна не просто не допомогти, а ще й нашкодити.
Саме так? Джерело, до речі, починає з чудової аналогії, яка одразу все розставляє по місцях. Чому, наприклад, чоловік не може бути психологом для своєї дружини?
Так.
Здавалося б, ну хто її знає краще? І от саме в цьому кращому знанні і криється вся пастка. Авторка ставить таке риторичне питання. Якби її чоловік, який є професійним психологом, почав з нею працювати.
Угу. Чи не виникла б у неї, ну, така собі підозра, що він її несвідомо, а може й свідомо, підштовхує до ідей, які вигідні йому?
Ага, тобто це і є упередженість.
Так, 100%. Близькость просто руйнує нейтральність.
Так, у тексті є дуже потужна фраза, яка це ілюструє. Підозра, що він виховує мене під себе, приправляючи це нібито своїми знаннями.
От.
Це ж перетворює терапію на таку, знаєте, приховану маніпуляцію.
Безумовно. Це миттєво робить оце абстрактне поняття упередженості дуже таким реальним і тривожним.
І це ж, мабуть, працює в обидва боки. Тобто і клієнт інакше ставиться до терапевта, якщо відчуває якийсь особистий інтерес.
Абсолютно. В психології для цього є спеціальні терміни. От коли клієнт починає переносити на терапевта почуття до значущих людей у своєму житті, там батьків, партнерів, це називається перенос або трансфер.
Ага.
І це, що цікаво, нормальна і навіть важлива частина процесу, бо це дозволяє в безпечних умовах пропрацювати ці почуття.
Клієнт може бачити в терапевті, наприклад, ідеальну матір, якої не мав.
Тобто кабінет психолога стає таким собі симулятором, де можна безпечно відіграти якісь старі сценарії.
Саме так. Але небезпека виникає, коли терапевт починає відповідати на цей перенос власними почуттями. Це називається контрперенос. Наприклад, він починає по-батьківськи опікуватися клієнткою або, що набагато гірше, відповідати на її романтичні почуття.
І все.
І все. У цей момент він перестає бути об'єктивним дзеркалом і стає ще одним актором у життєвій драмі клієнта. Власне, терапія на цьому закінчується. Інструмент зламано.
І це виходить таке викривлене дзеркало. Воно показує клієнту не його самого, а те, що хоче бачити терапевт. Навіть несвідомо.
Так.
Але ж бувають ситуації, коли межі порушують цілком свідомо. Через гру, натяки. Я маю на увазі флірт. Авторка джерела описує його як несерйозну мову.
Так, і це дуже точне визначення. Дивіться, терапія – це процес, який вимагає максимальної серйозності, максимальної довіри. Клієнт приходить у дуже вразливому стані.
Угу.
Він вчиться говорити прямо про складні болючі речі. А флірт за своєю природою – це що? Це мова двозначності, натяків, гри.
Ну так, він ніби каже, те, що ми говоримо, це не зовсім те, що ми маємо на увазі. І це повністю руйнує комунікативну основу терапії. Робота стає неможливою. Це ніби, знаєте, спроба грати в шахи на футбольному полі. Правила просто несумісні.
Точно. Авторка, до речі, ділиться дуже конкретними прикладами своєї реакції. Якщо клієнт починає фліртувати під час сесії, вона каже прямо: «Ви мене, як чоловік, не цікавите». І робота припиняється. І все.
Це звучить доволі різко. Чи не може така відповідь, ну, додатково травмувати клієнта, який і так, в принципі, у вразливому стані?
І тут ми, власне, торкаємося складної дилеми. З одного боку так, це може бути неприємно, але з іншого будь-яка м'якша, більш, скажімо, ввічлива відповідь може бути сприйнята як продовження гри, як запрошення.
Ага. Тобто як ще один натяк.
Саме так. І в цій ситуації максимальна ясність – це не жорстокість, це професіоналізм, це чітке повернення до реальності. Ми тут не для цього, ми тут для роботи.
Зрозуміло.
Це встановлення межі, яка в першу чергу захищає самого ж клієнта від хибних надій, від подальшого розчарування.
Виходить, ця прямота є терапевтичною сама по собі. Вона ніби моделює здорові, чіткі межі, яких людині, можливо, якраз і бракує в житті.
Так, абсолютно. Цікаво, що авторка згадує і про такі, знаєте, превентивні заходи. От коли їй пишуть потенційні клієнти щось на кшталт «Ну ви як жінка маєте мене зрозуміти». Оце класика.
Угу. Вона одразу відмовляється від роботи.
І це абсолютно правильно, тому що такий запит – це вже спроба вивести стосунки з професійної площини в особисту. Зрозумійте мене не як фахівець, а як жінка.
Так. А авторка чітко відповідає: «Я психолог, а не розуміюча жінка». Вона відмовляється приймати на себе будь-яку іншу роль, крім професійної.
Так. І це захищає і її, і потенційного клієнта від, ну, нереалістичних очікувань.
І ось тут є ще один такий несподіваний поворот. Авторка висуває гіпотезу, чому до неї могли надходити такі специфічні запити, і вона пов'язує це з економікою.
Цікаво.
Її свідомо встановлена доступна ціна, щоб зробити психологію досяжною для багатьох, могла приваблювати чоловіків, які шукали послуги, ну, зовсім іншого характеру, але за менші гроші.
Оце надзвичайно важливе і тонке спостереження. Воно показує, як соціально-економічні фактори, які, здавалося б, ну ніяк не пов'язані з психологією, можуть створювати етичні виклики для фахівця.
Так.
Це ілюструє, що робота психолога – це ж не лише знання теорій. Це й постійне усвідомлення ширшого контексту, в якому він працює, і готовність реагувати на несподівані виклики.
Це показує, наскільки багатошаровою є ця професія. Але, дивіться, ми весь час говорили про почуття з боку клієнта. А що як ситуація обернеться?
Так.
Психологи ж теж живі люди. Що як сам терапевт відчуває симпатію чи, ну, навіть закоханість у клієнта?
Це, мабуть, найскладніший етичний виклик у професії. І професіоналізм полягає не в тому, щоб не мати почуттів. Це неможливо.
Звісно. А в тому, щоб знати, що з ними робити. І тут є дуже чіткий протокол, авторка джерела описує його абсолютно правильно. Якби вона усвідомила, що закохується в особистість, в характер, в душу клієнта, вона мала зробити дві речі. Перше, як вона пише, це чесно зізнатися клієнту, сказати: у мене до вас виникають почуття.
Так.
Це, я вам скажу, вимагає неабиякої мужності і вразливості з боку терапевта.
Так, це перший крок, а другий і найголовніший – негайно припинити терапевтичну роботу. Це просто не обговорюється.
Крапка.
Крапка.
У той момент, коли в терапевта виникають власні сильні почуття, його скальпель об'єктивності остаточно ламається, він більше не може бути неупередженим.
І продовжувати терапію в такому стані – це свідомо шкодити.
Так, свідомо шкодити клієнту.
Але чи є якісь механізми, які допомагають терапевтам впоратися з цим? Чи вони залишаються з цим, ну, сам на сам? Мені здається, це величезний тягар.
Дуже важливе питання. Звісно, є. Це називається супервізія.
Ага.
Кожен професійний психолог повинен мати супервізора. Це більш досвідчений колега, з яким він регулярно обговорює свою практику. І це не просто розбір складних випадків клієнтів.
Це щось більше?
Так, це в першу чергу аналіз власних реакцій терапевта, його почуттів, його контрпереносу. Супервізія – це той зовнішній об'єктивний погляд, який допомагає терапевту побачити свої сліпі плями.
Тобто не дозволити власним почуттям зашкодити клієнту.
Саме так.
Це така собі система професійної гігієни, яка допомагає тримати інструменти гострими і чистими.
Ідеальне визначення.
Мені, до речі, сподобався особистий коментар авторки, який додає людяності цій, здавалося б, сухій інструкції. Вона каже, що з віком зовнішність для неї втратила значення, бо бачила багато гарних зовні, але, цитую, не дуже гарних всередині чоловіків.
І це підкреслює, що мова йде не про якусь поверхневу симпатію, а про можливе виникнення глибоких почуттів до особистості, яку терапевт пізнає в процесі роботи.
Так.
І навіть у цьому випадку професійний обов'язок має бути на першому місці. Вона додає таку фразу «життя бентежне», і що буде далі після припинення терапії, вирішувати вже двом дорослим людям.
Але це вже буде зовсім інша історія.
Абсолютно інша історія, яка не має нічого спільного з терапевтичними стосунками.
Отже, якщо підсумувати, ми бачимо, що ці жорсткі межі – це не якась формальність чи застарілий кодекс.
Ні.
Це, по суті, стінки такого безпечного контейнера, всередині якого і може відбуватися хрихкий процес зцілення. Без цих стінок усе просто розливається і стає небезпечним.
Абсолютно. Треба розуміти, що клієнт приходить у максимально вразливому стані. Він довіряє терапевту свої найглибші страхи, болі, таємниці, і використання цієї вразливості для задоволення особистих потреб терапевта, чи то емоційних, чи романтичних, є найгрубшим зловживанням довірою.
Тобто ці правила існують в першу чергу для захисту клієнта.
Так, на 100%.
Виходить, що ця межа – це гарантія безпеки. Гарантія того, що фокус уваги буде належати добробуту людини, яка прийшла по допомогу.
На завершення авторка наводить дуже такий колоритний вислів з анекдоту, який, мені здається, ідеально підсумовує всю нашу розмову.
Так.
Або зніміть хрестик, або вдягніть труси.
Це грубовато, але дуже влучно.
Так, це ілюструє неможливість поєднувати непоєднуване.
Ти або психолог у своїй професійній ролі, який дотримується етики і працює в інтересах клієнта.
Або ти друг, партнер, коханець.
І це вже зовсім інші стосунки. А спроба бути і тим, і іншим одночасно руйнує обидві ролі і, найголовніше, руйнує терапевтичний процес. Третього просто не дано.